Що їла королевська родина? Ходять цілі легенди. П'ють чай з молоком. Наче як борщ зі сметаною. Жартую. Борис Джонсон сказав так: борщ я колись їв в російському ресторані. А ми йому сказали: дивись, ну більше ти там його їсти не будеш. Королева, дякую. Якщо ти ще дивишся там на мене, дякую за підтримку України. Англія – це була перша країна в світі, в яку я поїхав за кордон. У мене жила бабуся в Англії, і вона мене запрошувала до себе. Вона українка, але в неї висіли там портрети королеви Єлизавети і принцеси Діани. Я пам'ятаю ці гроші, фунти, там везде королева. Якась така всенародна любов. Нещодавно звістка про те, що королеви вже немає, але пам'ять про неї буде жити ще дуже-дуже-дуже-дуже довго. Ну і страви, які вона любила, звичайно, також будуть жити і будуть їх різні кухарі робити. Тому я хочу бути першим на українському просторі Ютуба, хто покаже прекрасний шоколадний кекс, який просто готується, але який дуже-дуже обожнювала королева. Але перед тим, як ми почнемо щось робити, нам потрібно підписатися на канал, натиснути вподобаєчку і написати «London is the capital of Great Britain. I usually go school by bus and who is on duty today?» Навколо їжі, що їла королевська родина, що там вони їдять зранку, що вони їдять ввечері, ходять цілі легенди. Але один шеф-кухар, він був з 83 по 95 чи 4 рік, досить багато він був там шеф-кухарем, він розповів, що вона їсть, що вона обожнює їсти, і насправді там все максимально просто, і кекс або шоколад, багато шоколаду вона любила. І тому приготуємо кекс. Кекс готується максимально просто, нам треба взяти десь 160 грамів борошна, взяти 2 яйця, сюди вбити. І окремо ще одне яйце збиваємо зі 100 грамами цукру. Існує дуже багато прикольних цікавих фактів стосовно королеви Єлизавети, але найцікавіше те, що в неї немає паспорту і немає прав. У неї, бо по закону в Англії, Британії вона видає паспорти. І типу вона всім видала, а вона не може сама собі видати, бо це буде корупція. Ось що таке називається верховенство права. І ви знаєте, що вона підтримувала Україну, вона була за Україну, і одного разу вона навіть одягла жовто-блакитний такий гарний образ. Ну, як її можна було не любити, якщо вона такий котик? Вона котик, і Борис Джонсон котик, і Ліз Трасс нова теж котик. В Британії одні котики, я вам скажу. Я не знаю, як це сталося. Я з дитинства ще відчував, що там мяу-мяу-мяу, мур-мур-мур. Тому я думаю, що те, що зараз всі соцмережі пишуть про королеву, це таки наша дань, тому що Британія нас підтримує. Якщо ви знаєте, ще один дуже цікавий факт, про який я вам геть не казав. Борис Джонсон зовсім нещодавно, десь 2 тижні назад, коли він був в Україні, він їв український борщ, і він був в шоці. Він сказав так: борщ я колись їв в російському ресторані. А ми йому сказали: дивись, ну більше ти там його їсти не будеш. Він сказав: не буду, бо це в 100 разів краще. І тепер я розібрався, що борщ – це українське. Ось так і працює українська популяризація всього. Крок за крочком, крок за крочком. І ми змінимо те, що ми хочемо зробити, щоб всі знали про Україну. Тепер беремо, додаємо розпушувач, додаємо какао і гарно все розмішуємо. Отож, змішали какао з розпушувачем, з борошном. Тепер ми можемо взяти вершкове масло і розтопити його, просто його розтопити, щоб воно було таке ніжне, ніжне і прекрасне. 150 грамів топимо на повільному вогні. Тепер вершкове масло додаємо до какао та борошна. І гарно все розмішуємо. Зараз додаємо яйця до нашої суміші. Один стендапер Джиммі Карр такий, він розказував, що найпопулярніше питання у королеви було таке, що вона всіх питала: як ти, Аня? Вона питала, чим ти займаєшся? Ну, типа, як діла? Чим ти займаєшся? І одного разу, ну, вона зустрічалася з підданими, з людьми, взяли безхатька, і вона йому каже: ну, чим ти займаєшся? Він піднімає голову і каже їй: ну, так само, як і ти, нічим. <laughs> Як на мене, це дуже прикольна історія. Трішечки борти змазав вершковим маслом та борошном. Далі беру 80 грамів шоколаду і отак просто нарізаю. Тепер пересипаю це все. Тепер викладаю все гарно в форму і відправляю до духовки. Температура 180 градусів, приблизно 35-40 хвилин. Звичайно, я був би не я, якби я не взяв би чаю. І Ерл Грей, чай з бергамотом. Це був, до речі, найулюбленіший чай королеви. Зазвичай англійці, от для мене це був шок, п'ють чай з молоком. Тому давайте візьмемо зараз молоко, додамо і поп'ємо. Оп. Пишіть в коментарях, чи пили ви чай з молоком, а ще краще просто налити і спробуйте. В цьому є якийсь прикол. Я, от, чесно сказати, я не можу пояснити, що, але щось в цьому є. Таке воно дивне. Наче як борщ зі сметаною. Жартую. Чай я не допив, але кексик вже готовий. Треба почекати хвилин 10, щоб воно охололо, і будемо його нарізати.
В Англії вони люблять такі різні кекси. Насправді їхня традиційна їжа, от англійська, є таке fish and chips, це риба у фритюрі з картоплею фрі така, є, звичайно, вівсянка, але найпопулярніше це є різні пироги і кекси. І, як на мене, кекси пішли звідти. І тому те, що королева обожнювала шоколадний кекс, як на мене, все супер круто і все воно логічно працює. Тому давайте їсти. Але я хочу прокачати цей шоколадний кекс. В мене є для Клопотенка смородина з перцем. Це тітка зробила Романа Скрипіна. Ось так, якщо ви вдруг знаєте Романа, то вона передала мені ще в минулому році. Я ще тільки не їв, зараз буду їсти. Ну що, королева, дякую. Якщо ти ще дивишся там на мене, дякую тобі за те, що вчила людей бути більш аристократами. Дякую за цю атмосферу і дякую за підтримку України. Це так по-британськи. Якщо ви попробуєте ось так зробити кекс з варенням і чай з молоком, що ви відчуваєте? Відчули Британію чи не відчули? Це скажіть мені, мені важливо, щоб ви це сказали, напишіть в коментарях.